Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку поетка, авторка 11 збірок, співавторка 8 музично-поетичних альбомів Катерина Волошина. Вітаємо в етері. Привіт-привіт. У нас на зв'язку Житомир, Київ, Франція.
Вітаю вас щиро.
<laughs> Так? Зараз ти уособлила так в собі і Україну, і, можливо, українську Францію, так?
Отак.
І тема сьогоднішньої нашої розмови, вона така дуже глибока, насправді. Звичайно, ми почнемо з іншого, мабуть, такого більш авторського, більш твоєго, так, але я маю твого, але я маю її все-таки озвучити, чим живе сучасна українська література за кордоном під час війни. Тема цікава, тема актуальна, тема сильна, про неї треба говорити, і як про неї не поговорити з людиною, так, яка насправді там уже довгий час творить, творить якісно, творить дуже так душевно, наповнено, відкрито, непросто. Так. В тебе є зараз такий цікавий проект «Інша тиша». Нещодавно відбулося декілька твоїх концертів, один з них у Франкфурті, один з них в Парижі. Які враження, які очікування, які результати, що ти от пізнала, можливо, нового про себе, про людей, які прийшли, які були поруч з цих заходів? Ну і взагалі цікаво про появу такого проєкту, як «Інша тиша». Хто тобі допомагає його творити? Як виникла така цікава назва, ідеї, і от що ти хочеш цим проєктом донести до людей?
Ми з Сергієм Радзецьким разом виступаємо вже 4 роки. І ще під час нашої активної творчості діяльності в Україні ми об'їздили всі маленькі містечка, села, великі міста, і це було завжди дуже наповнено і класно. І якимось чином так сталося, що зараз я тут. І іноді буває можливість виступати разом. Більше того, ми дали тут вже величезну кількість концертів за минулі 1,5 року. І я таким чином зараз освоюю Францію, тому що це теж не обов'язково великі міста. Прикольно, що я роблю це лінійкою людей, які зараз переселенці живуть тут. І бувають надзвичайно цікаві речі, коли ми приїздимо кудись на вершини гір в маленькі-маленькі селища, де живе Наталка, <laughs> яка приїхала з Полтави, і вона нам влаштовує концерт там на 12 сімей, які живуть поблизу, <laughs> і тільки от ці люди приходять і слухають українські вірші. Це абсолютно якось надзвичайно все відбувається.
Інша тиша – це вірші мої, які я чую, записую, і музика, яку чую, записує Сергій. Ми іноді називаємо це поетичним театром. В Україні це любили, а французи люблять тим паче. Для них це дуже незвичайний жанр. Я часто чую про те, що ми такого ніколи не бачили і ніколи не чули. Це просто фантастика, як це красиво, зворушливо. Хоча це мелодекламація, яка виникла давним-давно, але ж в них це не дуже популярно. Більше того, вони кажуть, що ми навіть гадки не маємо, що буде, коли ми йдемо і написано поезія і музика. Вау, що це таке? От, тобто зараз є можливість відкривати для європейців подібні речі. Тур, який був, це було три локації: Франкфурт, україномовна публіка, асоціація. Досить цікавий, гарний концерт. Я щаслива, що в мене там розкупили книжки, тому що маю можливість довожу з собою. Франція – це було містечко прямо під Парижем, Ножан-сюр-Марн, і інше маленьке містечко Марн-ла-Кокет. Класні зустрічі, чудові французи, щирі, відкриті. Завжди наголошую на тому, що це сучасна українська література. Так, зараз вона перекладена французькою мовою. Ви маєте змогу не тільки почути і відчути крізь музику, крізь мій голос, крізь потік, а ще й крізь літери, слова, те, що відбувається. Мене це дуже тішить. Зрештою, саме цьому я і перекладала останнім часом вірші, тому що хотілося їм сказати. Хотілося, щоб вони відчули, почули, про що сучасна українська поезія, як вона може бути відбитою в них в серцях саме тут. І тішуся з того, що це.
Катю, ну тут насправді цікаво, так, тут цікаво про переклади, тобто це вже не тільки буде, я так розумію, україномовна публіка, так, тих людей, які або були вимушені виїхати, так, через війну, або ті, хто вже там проживає, певно, якийсь час. Тобто це вже твої вірші, які перекладають ті ж французи, так, французькою мовою, чи ти перекладаєш сама. І тобто це, виявляється, вже абсолютно, ну, це новий вже буде і контингент, так, тобто ти, в принципі, свої вірші, свої ідеї, свої образи можеш передавати французькою для французів, правильно?
Я можу сказати, що це дуже складний процес. Так як я, коли пишу українською мовою, я не думаю взагалі, і це просто я чую, і я записую, і немає жодної для мене реальності в тому, це завжди загадка, що буде, чим закінчиться вірш, і ну, от якийсь такий, да, передавач. А, звичайно, коли ти перекладаєш, ти включаєш мозок і зіставляєш схеми і так далі. В мене є друг, це унікальна людина, яка саме і привезла нас сюди на початку війни, мене з дітьми, тому що якби я була без дітей, я була б зараз в Україні, нікуди б я не їхала, я в цьому впевнена. Але заради того, аби вберегти їх, ну, напевне, банально, але є як є, і зробила я такий крок. І от ми зараз, так от друг, якого звати Жиль Легран, він досить знаменитий класний режисер, абсолютно чудовий, абсолютно унікальний. Він мені допомагає адаптувати вірші, тому що мій рівень французького не такий високий, і десь якісь штуки я можу не відчувати. Ми з ним працюємо в парі. Іноді я абсолютно intraduisible, не перекладаємо речі, які я якимось чином збираю як якусь мозаїку словами, аби донести до нього сенс. Хоча іноді сенс донести просто неможливо, його треба відчути. От такий якийсь брейнстормінг <laughs> весь час, але дуже цікавий, класний процес. Я бачу, що йому це подобається. Ну і от з ним ми якимось чином все ладнаємо, вже влаштуємо під музику і перекладаємо. І ще хочу зазначити, що англійською мовою теж є перекладений альбом. Я дуже, дуже вдячна за це. Він ще не записаний, тому що французьку версію ми записали в Парижі на французькій студії, і є аудіоваріант, є диски, які ми надрукували в Україні, і французькою, і українською мовами, а англійською ще от я тільки підходжу, я ще не дійшла до того. От. Так що переклади – це прикольно.
Катю, а тут... Так, ну, звичайно, тим більше, якщо є якась в цьому всьому велика мета. От якраз про мету я дуже хотіла б дізнатися, тому що, в принципі, кожний митець, він Пише в першу чергу, напевно, для себе, так, для того, щоб якось увіковічити, вилити, так, свої емоції, думки, переживання, споглядання. Тобто людина просто не може не творити. Але разом з тим, певно, якийсь приходить час, і ти розумієш, що і жити для себе, творити для себе, ну це якось маловато, так? Хочеться, щоб все-таки щось лишити більше. А яка взагалі твоя мета творчості, так? От ти пишеш вірші, ти складаєш їх в рими, так? Ти потім їх перекладаєш, ти робиш ці відео, ми про це ще поговоримо, так? Яка мета?
Мета завжди одна – щастя. <laughs> Іншої мети я не знаю ні для віршів, ні для життя. Насправді вірші мене рятували завжди, а зараз рятують іще більше, тому що це єдині хвилини, коли ти з собою дуже щирий і можеш собі дозволити бути в будь-якому настрої, в будь-якому стані, бо ми ж всі зібрані, розумієте, ми ж всі зараз дуже сконцентровані. І от ось ці якісь хвилини, коли я з собою і коли я чую. Я продовжую писати. На початку війни я створила великий воєнний цикл, бо була така сильна хвиля. Переклала, до речі, його теж французькою мовою і читала його півроку, напевно, багато. А потім я для себе вирішила, що я хочу все ж таки їх... Ну, ви розумієте, війна, вона є, звичайно, вона є голосно, і весь час проходять маніфестації, і люди, які за кордоном, вони по-своєму відчувають цей біль. І ми з Сергієм намагаємося щоразу, де ми не були, в якому місці, ходити на всі заходи, на всі маніфестації, концерти і так далі. Але мені захотілося, щоб французи зрозуміли глибину трошки з іншого боку. Тому ми зробили цей альбом «У пошуках Пікассо», «À la recherche de Picasso», який розповідає історію від народження до смерті і є таким глибоким, таким занурюючим, таким масштабно класним, що люди, французи, чують це і вони кажуть: вау, це сучасна українська культура, література, поезія, музика. І, певне, це зараз теж є метою.
Катю,
Особливо те, що стосується перекладів.
угу. Знаєш, таке питання виникає, Ну, багато дуже і спостерігаю, і спілкуюся з творчими людьми. Ну, ті, які зараз тут так перебувають, так, ну, видно певну таку розгубленість, таку втому величезну. І, ну, насправді <laughs> під звуки сирен і дуже важко і спати, і творити, і жити, і взагалі мріяти, так, про щось далі.
Так, це важко.
Хоча цей народ дійсно незламний, ну, я їм просто вражаюся. Чи можливо придумати таку якусь реабілітацію для цих людей, так? Чи є, можливо, такі програми в тій Франції, бо ти там, ну, ближче, ти це знаєш. Можливо, щось таке порадити тим же молодим авторам, людям, які зараз перебувають в різних куточках України, і там, де спокійніше трошки, і там, де дуже-дуже важко. Можливо, щось таке спланувати, так, щоб вони просто мали змогу відпочити.
Я думаю, що такі програми є і будуть, і це резиденції. Чесно тобі одразу скажу, що я майже не стикаюся з тим. Чому? Тому що я не цікавлюся саме цією стороною. Я дійсно дуже активно веду тут діяльність внутрішню сімейну життя. Можеш собі зрозуміти, це ж троє дітей, з усіма все треба менеджерити. Мама, яка не розмовляє французькою, розмовляє тільки англійською, а французи не всі англійську знають. Ну, тобто ти щодня знаходишся теж в стресі, хоча ти без сирен. Ти щодня проламуєш просто стіни і емоційні, і мозкові, тому що в тебе сходинки, яких, ну, я стільки досвіду, скільки я отримала тут з приводу там буденності чи якихось елементарних дій і подій, тому що все різне, система різна, люди різні, підходи різні і так далі, і так далі. Я не можу сказати, що я прям в захваті в 41 рік отримувати якісь подібні досвіди, але просто я не маю виходу, в мене діти зараз тут ходять в школу, я не можу, я розумію, що якщо я їх візьму і ми поїдемо до батька в Київ, то вже рухатися туди-сюди, незважаючи на те, яка буде ситуація, я не буду, тому що для мене це дуже-дуже складно. Про творчість, навпаки, всі ці історії наші, як це не парадоксально, вони дають початок і породжують дуже класні і проекти, і дають дуже класну енергію, тому що я бачу навіть європейців, в них все на такій інертній хвилі, вони настільки, знаєш, от вони не переживають ні стресу, ні дискомфорту, ні... Вони таке враження, що вони собі придумують іноді якісь пригоди, аби тільки відчути себе живими. А ми живі.
Так, але в таких умовах бути живим я не хочу, хай краще буде без стресу.
І оце життя, слухай, ну є як є, є як є. Так, хай краще мертві і інертні, ніж, але те, що стосується культури, або так, просто те, що стосується культури і молоді, я думаю, що, ну і завжди історично так склалося, що в усілякі оці зверхподії, так, революції, війни і так далі, творчість йшла наверх, вона піднімалася, тому що душа жива, є емоції, ти хочеш щось робити.
Так. Придумувати краще. Плеск, так.
Просто жити з дня у день. Велика навичка, яка, до речі, була мною пропагована <laughs> взагалі весь час, поки я читаю і пишу. <clears throat> Немає іншої хвилини.
Катю,
Є тільки зараз.
так. Ти згадала про дітей, так, і тут насправді є така інформація, вже вона і ходить, і шириться, і оця енергетика, вона з'являється, я її відчуваю, що є такий певний булінг уже між дітьми, які лишилися в Україні, так, і які, наприклад, приїжджають за кордону, повертаються і приходять в школи свої рідні, і ті, хто тут переживає це все, вони не можуть простити тим, хто спокійно в спокої там жив, так, тобто ти вже відчуваєш, що вже є якийсь момент, так, от що ти думаєш, як твоя душа, як мами, як людина з досвідом це відчуває? Хто правий, хто не правий, можливо, всі праві.
Я ще з таким не стикалася. Ні, я ще з таким не стикалася і ніколи не дивлюся на подібні речі, як гарне, погане, правий і неправий. Кожна думка має бути, якщо вона є, і не ми керуємо тим всім. Єдине, що ну, особисто я можу сказати, що в моєму осередку і дорослих, і дітей на даний момент немає жодної людини, яка б ставилася подібним чином. Звичайно, я дуже щаслива, і всі люди, які мене оточували в Україні і оточують тут, це суперлюди і суперянголи. Але навіть от я бачу, мої діти, вони абсолютно спокійно спілкуються з тими, хто в Києві, зі своїми однокласниками. Більше того, коли там в моєї прекрасної маленької учениці Агнески, яка зараз дружить з моєю Василинкою, коли в них сирени, Агнеска телефонує нам, і вони онлайн сидять разом і підтримують одна одну. Тобто в якомусь прошарку суспільства цього немає, і я сама не стикалася. Як воно буде далі, я гадки не маю. Я навіть Не можу взагалі для себе вирішити, як воно буде далі, хоча я 100% розумію і знаю, і відчуваю, що ми обов'язково повернемося. Коли це буде, яким чином це буде, я не можу сказати. Я не можу. Але все, що є, те є. І говорити про те, що щось правильно, щось ні,
Ну, хотілося б насправді, тут, знаєш, такої великої єдності, тому що ти розказуєш, ну, класні насправді речі, так, що люди телефонують, і це така колосальна підтримка, це такі обійми на відстані, це дуже важливо.
я так не можу.
І от так, дійсно, якби таким чином наші українці, наші діти, так, майбутнє наше, вони вже вели якусь свою таку комунікацію цікаву, так, не таку, як нам там нав'язувала та ж радянщина там, чи та старе покоління, так.
Так.
От хай вони розберуться, хай вони відчують самі, щоб не батьки їм це говорили, отак, як вони серцем відчувають, щоб вони так комунікували і підтримували одне одного. Це було б насправді класно, тому що їхні серця чисті, вони знайдуть як, вони знайдуть ту мову. Хочу ще спитати трошки про це, і будемо йти вже до творчості, так? Повертатися до творчості.
Окей.
Нещодавно у нас був в гостях, тут приїхав спеціально в студію, це круто насправді, Андрій Бондаренко, він зараз відкрив такий проєкт, як «Освітарня», дуже молодіжний, цікавий, класний, ну, раджу просто познайомитися, і він вчився у Франції. І дуже цікава от енергетика, знаєш, ну, тобто людина приходить в студію, вона просто осяює все, з нього от іде, і він посміхається, стиль, все. І знаєш, я таке питання йому поставила, яке я хочу і тобі поставити також. А чи вистачить цього запалу? Чи вистачить цього наповнення, те, що він там набрався, так, і він хоче тут розповсюдити, я дуже це прекрасно розумію, як це працює, але чи вистачить енергії і настрою, тому що тут настрій не такий. Як ти вважаєш?
По-перше, ніхто не знає. А по-друге, це буде залежати від багатьох факторів. Я можу сказати, що, ну, от, знаєш, як ти кажеш, що він наповнився там, чи наповнилася я тут, я не знаю. Ну, тобто, я як була там запальною і активною, такою ж тут я і залишаюся, слава Богу, що в мене є на це сили, і мене це дуже тримає, тому що навіть якщо я маю 5 концертів на місяць, це для мене величезне щастя. Я знаю, що, може, не з приводу творчості, а якоїсь внутрішньої жаги і запали, ти можеш мати велику рацію, тому що реально французи, принаймні ті, з якими стикалася я, і з якими я живу в одному будинку, і з якими я дружу, і яких я зустрічаю скрізь, Вони особливі в цьому. І тут треба повчитися, тому що це люди якоїсь невичерпної, такого невичерпного оптимізму у всіх речах. Що би не сталося, вони кажуть: окей, пішли далі. І, тобто якісь такі цікаві речі, які я взяла для себе тут, можливо, я б їх і не пізнала, і не дізналася. Оце я привезу. <laughs> І я думаю, що й діти мої привезуть багато, тому що в них концентрація на якоїсь уваги і сприйняття і відчуття життя дуже різна, вона відрізняється реально, хоча ми близькі. І все тут таке, знаєш, іноді прям українське, ми десь їдемо полями, о, які просто <laughs> наші види абсолютно. Тобто ми близькі, дуже близькі, але в них оця така щирість і легкість, я в захваті від неї, і це ми привеземо точно.
Оптимізм, щирість і легкість. Ну так, хочеться побажати багатьом людям, до речі, не дивлячись ні на що, так, цих відчуттів. Твоя відеоробота «Єва», ми будемо її показувати після етеру. Розкажи трошки, чому з'явилася ідея взагалі писати відеопоезію, що хотілося сказати в тому відео, хто допомагав робити, які от посили хотілося закласти?
Ой, це вже було так давно, що я, може, десь буду помилятися і забуду. Єдине, що я дуже гарно пам'ятаю, як я купувала в інтернеті ті червоні яблука, тому що я ніде не могла їх знайти. І цим займалася точно ретельно. Це був Олександр Бобик, це був Тарас Гегельський, який от нещодавно фотограф київський, класний, цікавий, з своїм проектом «Психологічний портрет». Він нещодавно пішов на вчення, вже пішов в армію, і ми це робили десь на виставці в Києві навесні точно. Текст Єва, крутий текст, він перекладений є французькою, і є версія французькою. Це наш початок. Як я писала його, я точно не пам'ятаю, але зараз, коли перечитую, задоволена тим, що зроблене. Відеопоезію як таку я не робила і не роблю, це скоріше кліпи на наші з Сергієм твори, такі просто як кліп під твір. Тому що це ніколи не титри, нічого такого немає. І Невелика в нас кількість їх, але ми один раз на рік намагаємось щось таке робити. От останній, до речі, раз ми робили це на мій телефон. Я просто ходила і знімала, коли в нас був концерт на фестивалі в Гаврі, тут, у Франції. І от те, що я там назнімала, ми просто скліпали. І є теж дві версії «Море», дуже класна пісня на березі. От.
Ну, я думаю, ми дамо можливість слухачам, глядачам подивитися, поцікавитися, «Інша тиша» просто в Ютубі набрати так, або десь в соцмережах і можна знайти.
Так, в Ютубі, в Саундклауді, де завгодно.
Катю, і на сам кінець почитай щось із своєї поезії. У нас вже така з'явилася класна традиція, <laughs> хоч пару віршів, або ну, як ти відчуєш?
Я просто відкриваю, що відкрию, тому що книжки в мене вже закінчилися, мені чоловік надішле, і це одна просто остання, яка залишилася, от щось, от, наприклад, таке. А давай, якщо ти образишся, я тобі нагадаю про право кожного на власну думку, на вчинок, на відчуття. Про те, що життя різне і не завжди очікувані його кроки. Можливо, це зрушить твій стан трохи. Напевно, легше одразу не стане, та ж образа не зацементується в тілі хворобою, тягарем, чимось важким і незримим. А може, якщо замислишся, то взагалі опаде римом і заставимо за край. А давай, коли ти вважатимеш себе зрадженим, я нагадаю тобі про довіру, свободу і любов до себе. Оберну твій погляд у небо, скажу, що почуття можуть бути безкраїми, як от воно. Що ніхто не в силах затягнути на дно, якщо сам собі не дозволиш брати участь в такому кіно. Не ліпше, скажу все одно. Навіть якщо це вразливо, бо ж нікого, крім себе, зрадити неможливо. А давай, коли злива злості лине раптово, я тобі нагадаю про ніжність і слово любові. Про те, що справа не в мові, не в кордонах, не в листі старому, що збите корком в широкій трубі. Справа тільки в тобі. Завжди тільки в тобі.
Катю, дякую дуже за твою творчість, за твою роботу, за твоє серце, за твоє світло. Воно дійсно з екрану через відстань сяє. Треба прощатися, але я думаю, що зустрічся комусь.
Дякую я вам щиро. Бережіть себе.
Дякую дуже-дуже-дуже. Нових робіт, допомагай хоча б так словом, ділом, тому що дійсно це важливо, тримати те українське небо над Францією.
Роблю, роблю, роблю все, що можу. Так.
Так, і в нас І у нас на зв'язку була поетка, авторка 11 збірок, співавторка 8 музично-поетичних альбомів, співавторка музично-поетичного проєкту «Інша тиша» Катерина Волошина, або просто Волошка.
Обіймаю вас.
Дякую.